Сторінка дев'ята, розділ перший. Закономірності формування природи материків. Тема перша. Географічні карти материків. Параграф другий. Географічні карти материків. Коротко про головне. Джерела географічної інформації про материки. Знання про землю люди, збираючи по крихтах, нагромаджували впродовж тисячоліть. У давнину цим займалися вчені філософи. В епоху великих географічних відкриттів – звитяжні мореплавці. У наш час з'явилася можливість вивчати планету за допомогою дистанційного зондування Землі. Завдяки знімальній апаратурі пілотованих та безпілотованих літальних апаратів, а також космічних супутників. Завдяки всесвітній мережі інтернет, зібрана зусиллями багатьох поколінь дослідників географічна інформація нині доступна всім, і опанувати її може кожен охочий. Джерела географічної інформації. Власні спостереження, книги, друковані та електронні, географічні карти, друковані та електронні, засоби масової інформації, друковані та електронні, інтернет, газети, журнали, відеофільми, музейні експозиції, реальні та віртуальні. Карта – найзручніше джерело географічних знань. На карті записано стільки інформації, скільки в десятках та сотнях сторінок книжок. Ще в давні часи було створені паперові карти. Сьогодні поряд з ними широко застосовують більш зручні їхні електронні версії. Перевага карти з-поміж інших джерел інформації очевидна. Зображене на ній наочне, тобто його легко сприймати органами зору. Нині під впливом людської діяльності відбуваються швидкі зміни довкілля. Тому на картах інформація постійно оновлюється, залишається достовірною та сучасною. Окрім того, за картою є можливість здійснювати певні вимірювання та обчислення. Так, за градусною сіткою визначають географічні координати точок, напрямки, азимути, відстані, площі тощо. За шкалою висот і глибин абсолютні та відносні висоти точок. Отже, якщо навчитися читати карти, з нею можна почерпнути корисну інформацію про природу, населення певної території та його господарську діяльність. Класифікація карт материків. Вивчаючи географію, ви працюватимете з різноманітними картами. Щоб доцільно використовувати кожну з них, слід знати їх особливості. Карти поділяються на групи залежно від їх ознак. А. За просторовим охопленням, тобто розміром території, яку вони показують. За масштабом, за змістом, тобто тематикою зображення, за призначенням. Ознаки карт та групи географічних карт. Ознаки. Перше. За просторовим охопленням. Світові – карти світу, карти півкуль. Регіональні – материків або їхніх частин, держав або їхніх окремих територій. Друге. За масштабом. Дрібномасштабні, середньомасштабні та великомасштабні. Третє. За змістом. Загальногеографічні відображають усі об'єкти з однаковою деталізацією без виділення окремих з-поміж інших, наприклад, фізична карта. Тематичні детально показують окремі елементи місцевості, нехтуючи іншими, наприклад, кліматична, політична карта ґрунтів. І четверте, за призначенням: навчальні, військові, туристичні, дорожні, навігаційні, синоптичні, довідково-інформаційні та інші.